Кузьма, депутат Тернопільської міської ради від фронту змін. Е, працюю в житлово-комунальній комісії. Напевно, багато з вас знають, що я крім того працюю в водоканалі, відповідно, сфера житлово-комунального господарства мені дуже близька. Е, рік часу минув досить швидко і, звичайно, що потрібно давати звіт про виконану роботу. На жаль, не все ще зроблено і багато чого ще треба зробити. Ви знаєте, що я погоджуюся з багатьма вже тими, хто виступав, що ми живемо в дуже непростий час. Ми живемо в період кризи, кризи реальної, коли зменшуються зарплати, коли люди втрачають роботу, коли ціни зростають майже щодня. І такий час гартує людей в певній мірі, тому що наскільки би тяжко не було, а людина старається знаходити засоби виживання. Саме завдання якраз міської ради також в тій мірі, в якій вона може долучитися, намагатися з однієї сторони полегшити ті негативні моменти, з другої сторони зробити все можливе, щоб їх не було взагалі. Е, якщо говорити про особисту свою участь е, в роботі міської ради, то протягом цього року постійно Фронт змін займав активну позицію по принципових питань, які стосувалися громади Тернополя. Ми намагалися максимально реалізувати ті проекти, які можна було реалізувати в сфері житлово-комунального господарства. Хоча підкреслю, що фінансування цього року було значно меншим, ніж минулого, ніж попередні роки. Намагалися зберегти той імідж Тернополя, який він е, завоював свої попередні роки, що це є чистим, акуратним містом, місто для проживання. Не все, звичайно, вдалося зробити. Але сподіваюся, що завдяки спільним зусиллям і моїх колег, інших депутатів міської ради, спільним зусиллями людей, які тут присутні, які живуть в цьому місті, ми все ж таки зможемо пережити ці тяжкі часи і будемо е, підтримувати імідж Тернополя, зберігати його для наших дітей.
Добрий день, шановні колеги. Я є депутатом Тернопільської міської ради, прізвище моє Мастюк, партія «Фронт змін». Також розумію ситуацію, яка є, склалася в Тернополі. Через те, можливо, і пішов у депутати. Чітка позиція. Тернопіль має бути містом для життя. Ми маємо все для цього. Кажуть, що в нас немає промисловості, в нас немає іншого. Я вам скажу таке. Ми є родзинкою Західної країни. У нас є дуже хороше розміщення Тернополя по відносно до інших міст Західної країни. Ми знаходимося в центрі Західної країни. Дуже погано, що центральна влада цього не розуміє, що це треба використовувати. Я, наприклад, проти те, того, щоб в Тернополі стояли заводи і викидали дим в трубу, і щоб мої діти цим димом дихали. Я більше за те, щоб ми зберегли цю екологію, зберегли цю привабливість, використали її на те, щоб мати можливість наповнити наш місцевий бюджет, І забезпечити тернополян гідними послугами в сфері житлово-комунального господарства, транспорту, обслуговування, чистою водою, теплом в домівках. А що, що тернополянину потрібно? Потрібно те, щоб йому було комфортно жити. Чітка наша... Я, займа... я є заступником голови комісії з питань промисловості, транспорту, енергозбереження, це постійна комісія в міській раді. На цій комісії дуже багато розглядалось питань, зокрема транспортного забезпечення міста Тернополя, яке в нас місто є специфічним. Зараз проводиться робота з електрифікації густонаселеного мікрорайону, будемо запускати туди тролейбус, тому що ми за екологію в місті, знову ж таки. Стояло питання, ви знаєте, що держава делегує дуже багато функцій, в тому числі і на місто, на транспорт міста, тобто це перевезення пільгової категорії громадян, пільга, яка надана державою, але, на жаль, чомусь вона не фінансується в повній мірі. Через те стояло питання для того, щоб забезпечити всіх пільговиків перевезення. Дуже багато питань розглядалося по впорядкуванню тих же самих наших будинків операторами телекомунікаційних послуг, ну і ряд інших важливих для тернополян питань. Перш за все, хочу вам подякувати за те, що дали таку довіру і що ми маємо можливість її втілювати в життя. По програмі хочу сказати, що ми боремося за те, щоб освітлили вулиці в Тернополі, за те, що в нас є, в нас багато центральних частин міста, парки є освітлені, але є такі вулички, які є не асфальтовані, які є не освітлені. Ми над цим працюємо. Є ряд звернень від мене особисто і від депутатами. Починаємо працювати з тих людей, які виконують цю функцію. Поки працюємо над тим, що отримуємо відповіді, відписки, бюджет, в бюджеті коштів нема, ще щось. Але я думаю, що ми ті засадні принципи, які заклали в свої